Так, такі машини теж потрапляють на перевірку до підборщиків. На огляді Mercedes Sprinter дві тисячі першого року за вісім тисяч п'ятсот. Продавець вирішив не їхати з іншого міста та замовити перевірку за тисячу двісті гривень. Поїхали дивитися. Щоб не ганьбитися, ми погодились з замовником, що не будемо перевіряти машину товщиноміром, тому що в цьому немає сенсу, а звернули увагу саме на техніку. Такі машини фарбують і шпаклюють багато разів, і це авто тільки недавно з фарбування, як для старого буса пофарбовано непогано. Ще навіть залишився запах після фарбування в салоні, але свіжо пофарбований кузов у цій ситуації – це перевага. За технікою все гаразд, мотор не димить і майже немає течі оливи, знизу немає дірок, рама не згнила, не порвана і не варена. Пічка працює, зчеплення живе, мости та коробка не виє. По підвісці теж все добре, є сторонні звуки, звичайно, але потрібно розуміти, що це двадцятип'ятирічний бус. Загалом машина хороша, і ми можемо рекомендувати її до покупки. Підписуйтесь на автопідбір, не бита, не крашена. У нас дуже багато цікавого про авто.